Привіт, друзі. <clears throat> Привіт, друзі, з вами ProPlayer. У мене позавчора з'явилася собачка. Я вам вчора про неї казав. Позавчора, вірніше, її звати ось Дорі. Така ось собачка. Вона зараз спить. Вона не шкідлива для алергіків. В неї дуже м'яка вовна. Я бажаю вам, що якщо у когось немає улюбленців, то тоді і завести йоркширського тер'єра, якщо у вас є алергія на вологу, на вовну, особливо собачу. Ну, на цьому відео підходить до кінця. Розказати вам про мою Дорі більш нічого. Я перейменував через неї канал, Dori Pro називається. Якраз таки це відео вийде на цьому каналі. Всім до зустрічі. Сьогодні, до речі, я буду знімати відео, як ви просили, по Rainbow Friends. На цьому відео підходить до завершення. Arrivederci.